І я вже казала, що я початківець, <laughs> але дуже хочеться, щоб воно квітло все і було гарне. Ну, у нас, по-перше, на ділянці не було води. Минулого року ми над цим працювали, але не завжди все вдається, бо нема води, нема світла, і тому, ну, як ото в пустелі, що виросте, то й виросте. І ось я тому обирала такі рослини, які можуть рости без занадтого поливу, без дуже такого догляду. Ось, і ось хочу поділитися деревій. Я купляла семенами. Ось, і ось він, там було написано, що це мікс. І я дуже сподівалася, що буде жовтенький, але жовтенького немає. Ось буду десь шукати ще. Але і зараз я дуже задоволена тим, що воно квітне, росте, дуже-дуже радує. І ось воно таке якесь у природному стилі. Це бур'яни, які я не виривала ще, ну, не встигаю десь щось. Але в нас тут той коріопсис, він як будь-який якийсь, <laughs> але дуже приємно. Ну, скажіть, ну, такий майже луг, таке ось все жовтеньке чи блакитненьке і таке приємне. Роботи багато, <laughs> але то, що саме наростає, воно дуже тішить.